Або ми підписуємо угоду, або ми йдемо звідси. Ви маєте бути вдячними і поважати США, але Київ цього не робить, заявив президент США Дональд Трамп. Так у Білому домі сьогодні було доволі гаряче, ну і, власне, і триває, схоже, ось ця гаряча перепалка між президентом Володимиром Зеленським та американськими політиками. Вона точилася, зокрема, ця суперечка на підвищених тонах кілька хвилин тому. Перепалка почалася зі слів президента про необхідність надати Україні гарантії безпеки та активно включити Київ до переговорного процесу. Втім, команда Дональда Трампа була не згодна із позицією нашого лідера. Якби не наша зброя, ця війна відразу закінчилася б, заявив Трамп. У відповідь Зеленський сказав так, за три дні. Я чув це вже від Путіна. Також очільник Білого дому звинуватив президента України в тому, що той нібито грає з життям мільйонів людей і третьою світовою країною у той момент, коли у нього немає сильних карт на руках. Зеленський на це відповів лаконічно. Я приїхав сюди не грати в карти. Наразі у Білому домі триває закрита частина розмови лідерів. Тож очікуємо її завершення, і після того повинно бути також і спільне комюніке та вихід до представників преси. Очікуємо. Наразі Кремль планує поновити діяльність своєї шпигунської мережі на Заході, і все це буде діяти під дипломатичним прикриттям. Про таке повідомляє Сі Ен Ен, і, зокрема, це питання можуть обговорювати і під час перемовин представників Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки. Адже Москва прагне відновити діяльність своїх секретних агентів у посольствах і консульствах Вашингтону, Нью-Йорка та Г'юстона. Офіційні особи у Сполучених Штатах вже стурбовані тим, як Еф Бе Ер буде ефективно протистояти сильнішій присутності російської розвідки на території країни. Щойно угода буде укладена, усе закінчиться. Росія не захоче повертатися до війни. Про таке заявив президент США Дональд Трамп на зустрічі із главою нашої держави Володимиром Зеленським. І за словами американського лідера, розмова про гарантії безпеки – це не про сьогодні, а про ширший процес врегулювання війни. Сподіваюся, мене запам'ятають як миротворця, підкреслив Трамп. І нині більше як половина американців припускають, що президент Дональд Трамп хотів би стати президентом втретє. Зокрема, як свідчать сьогодні результати опитування від YouGov, так вважають майже п'ятдесят два відсотки громадян Сполучених Штатів Америки. І серед них двадцять один відсоток опитаних абсолютно впевнений у цьому, а тридцять один відсоток лише припускають таку ймовірність. Водночас лише тридцять чотири відсотки американців вважають, що Трамп, ймовірно, не намагатиметься переобратись. І з цієї цифри шістнадцять відсотків ще не впевнені в цьому остаточно.